Друзі, всім привіт! Ми в Україні. Сьогодні хочу познайомити вас з отаким, отаким маленьким, отаким маленьким замислуватим, навіть не знаю, на кого він мені схожий, на комаху якусь. Квіточка отака. Це, друзі, Epidendrum porpax, дуже компактна мініатюрна орхідейка, яку я вперше побачила, гуляючи із своєю подружкою Кірою з каналу Кірини орхідейні експерименти по е, якоїсь теплиці чи якась виставка була. Е, там вона показувала такий громезний кущ цієї рослини. Е, він так, знаєте, здоровецьки виглядає. Ну, ну я, я аж, знаєте, зомліла, як побачила. Я вже уявила, що в мене теж такі кущі коли-небудь буде. І купила. Купила отаку рослинку, вона в мене була із трьох отаких псевдобульбочок. Зараз це вже доволі, доволі, <laughs> як на мій погляд, можна сказати, навіть пишний кущ. Тут уже так багатенько ростиків. Бачите, які, яка це маленька орхідейка? Вона не має аромату, оця, оця квіточка квітне вже тиждень, але аромат в неї так і не з'явився. Мабуть, мабуть, вона його і не має. Але вона має отакий вигляд, і у мене вже, знаєте, включилося уявлення, що і насправді, коли цей кущик добре розростеться, і тут буде, так, знаєте, багатенько квітів, то він буде виглядати дуже веселенько. Своєю квіточкою він мені чомусь нагадує хараелу. Лише, лише хараела, вона така жовтенька, до речі, вона е, вже скоро теж, теж почне квітнути. От, і будуть вони отакі дві манюньки, такі дві гарнюньки квітнути разом. Epidendrum porpax, він не складний в домашніх умовах. Він у мене зростає, як бачите, на корі. Навіть не знаю, якого дерева, це наше українське дерево, це не хвоя. Не знаю, що це. Не пам'ятаю, чесно. І так вже не вгадаю, але це не хвоя. Ось. І тут у мене був кусочок отакий поверхневого моху, підложка така, але бачите, мох той згорів від е, жорсткої водопроводної води та добрив. Та й, знаєте, я поливаю, не можу сказати, що Своєчасно. Частенько таке буває, що ця орхідейка дуже пересихає, але вона, знаєте, по типу зростає як, як хараела, як толумнії. В неї дуже тоненькі корінці. Он погляньте, бачите, які тоненькі-тоненькі корінці. І якщо їх дуже зволожувати, то вони гниють. А як підсихають, то нічого страшного з ним не робиться. Він має такі жорсткі коротенькі листячка на псевдобульбочки, бачите, тут їх декілька рядків. Ну, такий він чудненький, смішненький. Якщо хтось думає, що квітки дуже здорові, то квіточки тут дуже-дуже маленькі, отакі. Отакі. Ну, справді, як, як, знаєте, як отой комах. Такий, ото, знаєте, длинний, такий ото зелененький. От чим схожий він. Отака гарнюнька в мене є. У цьому кущику, знаєте, роки три-чотири. Ну, я вже казала, що тут було лише три отаких гілочки, три отаких ростика, і оце за три-чотири роки він отак розросся. Що сказати вам про умови його утримання, то нічого такого складного в нього немає. Він зростає, як всі епідендруми, можна сказати, постійно, поливається, оприскується з добривом, потім з чистою водою. Ну, вдобрюється він, мабуть, так, знаєте, на третій або на п'ятий полив. Ну, отак. Влітку він має багато світла, дуже багато. Бачите, в нього і листячка таке жовтеньке робиться, такий відлив жовтенький. А взимку він робиться трохи темнішим таким кольором, кольором темної такої зелені. І світла отримує, звісно, менше, бо взимку у нас сонця нема, а досвідки в нього також нема. То чогось я думаю, знаєте, його, ну, як в моїх умовах, як для мене, то його я все ж таки мало поливала. Надо було його поливати більше, і мені здається, і квітів було більше. Ну, то нічого. Наступного року, наступного літа будемо поливатися, і дуже сподіваюся на те, що в мене буде отакий кущик з отакими голівками дракончиків та отаких чудних.
А на цьому у мене все. Друзі, лунає сирена. В телеграм-каналі вже пишуть п'ятдесят ракет випущено, із них сорок чотири вже спіймали, збили. Це, знаєте, дякувати нашому П В О. Спрацювало, можна сказати, на відмінно. Нам пощастило, комусь не пощастило, кому ще не можу вам сказати, не знаю. Але ми тримаємось, дорогенькі мої, нас не залякати. Все буде Україна, ми переможемо. Бережіть себе, здоров'ячка вам всім, миру і наснаги. Пока-пока, до нових зустрічей. Красунчик отакий смішний.